Псалом чотири. Диригентові з музичним супроводом. Псалом Давіда. Коли я кличу, вислухай мене, Боже правди моєї, в утиску моєму. Ти послав мені полегшення, змилуйся наді мною і вислухай мою молитву. Людські сини, доки моя честь буде ганьбитись, доки будете любити пусте і шукати неправді. Тож знайди, що Господь відділив для себе праведного. Господь мене почує, коли я буду кликати до нього. Гніваючись, не грішіть. Пороздумуйте у ваших серцях на ваших постелях і заспокойтесь. Приносить справедливі жертви і покладайтесь на Господа. Багато хто запитує, хто нам покаже, де що добре? Яви нам світло Твого обличчя, Господи, Ти послав у моє серце більшу радість, ніж коли є великий достаток пшениці та нового вина. Тому я спокійно ляга, лягаю і засинаю, бо Ти, Господи, єдиний дозволяєш мені жити безпечно. Амінь.